Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях в етері. І зараз ми говоримо про імунітет. Не депутатський, не дипломатичний, а наш імунітет організму. Тому що першого березня відзначається Міжнародний день імунітету. І покликали ми до нас в студію. Поруч зі мною пані Тетяна Чевалюк, лікар-терапевт, дієтолог. Пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня.
І поруч з нею пані Олена Шендрик, персональний тренер, інструктор групових програм і також інструктор тренажерного залу. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
То спочатку до медика питання. То що ж таке імунітет? Бо, можливо, хтось і не знає так докладно, що воно означає для нашого організму.
Імунітет, насправді, це дуже багатокомпонентна система, яка допомагає організму людини реагувати на зовнішні якісь події, подразники і втримуватися у балансі. Тобто імунітет – це не є щось стабільне, а постійно якби реакція на якісь виклики. Чому? Тому що, наприклад, коли період більше зимовий або весняний, більше вірусних захворювань, Імуніте-, імунна система повинна бути е, так чітко готова з цими викликами справлятися. Тобто антитіла повинні бути в наявності і то реагувати швидко. Е, кровообіг теж мусить бути активний. Коли е, настає літо, імунітет більше спрямовується на шлунково-кишковий тракт, тому що є полуничка, є там е, фрукти, які ми помили або не зовсім помили, або щось просто.
Тобто він має таку сезонний характер, цей імунітет.
Він постійний, але просто в різні періоди він спрямовується на різні цілі, на різні точки. І основна мета імунітету на загал – це щоб ми були здорові, щоб ми, наше внутрішній, ну, внутрішнє середовище було в рівновазі.
Я зрозумів. Як цьому допомагають фізичні вправи, пані Олено?
Ну, насправді, тільки позитивно, якщо ми виключаємо все ж таки професійний спорт. Тут вже може бути така думка неоднозначна. Ось, е, життя, ми взагалі народжені, щоб жити, а рух – це життя, життя – це рух. Відповідно, у кожної людини е, має бути фізична активність протягом дня. Неважливо, що це, чи це біг, чи це е, велоїзда, чи це, можливо, спортзал, фітнес, тренування, пілатес, стретчинг. Тобто, на загал це дуже багато, велика кількість е, різних видів.
До речі, танці так само сюди входять. Так.
Танці, так, звичайно. Тобто якісь такі комунікативні ще види спорту, звичайно.
Тобто рух життя.
Рух – це життя, і ми мусимо рухатись. І тому, звичайно, що потрібно підібрати для себе той вид спорту, який буде, е, полюбиться саме вам.
Дякую, дякую, пані Олено. Що на найнегативніше впливає на імунітет людини?
Ну, в першу чергу я би виділила саме стрес.
Отак.
Чому? Е, тому що е, стрес е, супроводжується викидом гормонів кортизолу, адреналіну, тобто тих гормонів, які по, скажімо, в процесі еволюції вони вироблялись для чого? Щоб врятувати людину від негайної раптової небезпеки. Умовно, вискочив з кущів тигр, треба дуже швидко втекти. І тоді, в цей момент, абсолютно нема, ну, якби потреби займатися імунною системою, там, гормонами і так далі, тому що треба бігом включитися і від тигра втекти. А потім вже знову повертатися до таких буденних речей. Сучасний світ в інформаційному плані, в такому емоційному плані, він, по суті, бомбардує нашу, наш мозок.
Війна,
Війна, це, а перед тим був коронавірус, так.
ковід.
Тобто, по суті, це є п'ять років безперервного стресу. За цей час імунна система просто, ну, виснажилася. І тому зараз ми бачимо більше, ну, скажімо, людей, які тяжко, тяжче переносять ті самі ГРВІ, ніж ті самі люди хворіли би там оцих п'ять років тому, коли загалом ситуація була, ну, така стабільніша, більш прогнозована.
Ну, нормально, як то кажуть.
Так.
Я зрозумів, пані Олено, а якщо говорити про те, що можна загартувати організм, і як на це впливає фізичні вправи? От загартовування, я не кажу про е, обливання холодною водою, чи просто як фізичні вправи. Можна загартувати себе так, що от навіть у цей складний для нас всіх момент ми можемо відчути себе здоровішими, тому що ми займаємося спортом.
Звичайно, видів загартування є досить багато, як ви вже зазначили, це є обливання, це є, звичайно, що температурний режим зміни температури води від холодної до гарячої. Ось, моржування, але це не про те моржування, яке раз на рік відбувається так у людей, тому що це насправді вже шок і стрес для організму, так, тому що потрібно, звичайно, що загартуватись до такого процесу.
На водохреща.
Взагалі, під час...
А фізичні вправи загартовують?
Так, звичайно, загартовують. Наприклад, на свіжому повітрі тренування вони дуже позитивно впливають на в загальному, на загальне нашу самопочуття свіже, на свіжому повітрі тренування. Я знову ж таки повторюсь, це вело, можливо, якісь е, такі заїзди можуть бути. Це в літній період часу, це і стрейчинг проводять зараз у нас в парку на вулиці, і пілатес проводять на вулиці в парку. Тому долучайтесь обов'язково, не соромтесь і е, бути здоровим – це зараз дуже круто і нам дуже зараз цього потрібно.
Це тренд.
Це тренд.
Це тренд.
І між іншим хочу додати, Якщо в літній період простіше нам якоюсь фізичною активністю, активністю на повітрі, ну, її простіше вкласти в наш, в нашу повсякденність, то взимку, здавалось би, закрите приміщення, опалення, сухіше повітря, але у нас завжди є варіант покращити свій імунітет за рахунок простеньких дихальних вправ. Вони можуть займати п'ятнадцять хвилин на день, тобто це не треба певних поз, певного обладнання і так далі. Ви можете просто сидіти дивитись телевізор.
Навчіть.
Е, ну, дивіться, мені дуже подобається е, «Дихання життя». Автор її Станіслав Лосів, це наш український вчений, він сам з Луганщини, ну зараз переїхав е, з початком війни у Львів. Е, в нього є простесенька техніка, називається «Дихання життя». Е, виконується буквально, е, ну, тобто можна пояснити на, на пальцях. Якщо в, в спокійному стані ми, ми дихаємо вдих, видих і там секунда-дві затримки, тоді знову спокійний вдих-видих, то тут ми робимо вдих, видих, а паузу робимо трошечки довшу. І знов стараємося зробити спокійний вдих-видих. Знов рахуємо до п'яти, знову спокійний вдих-видих. І так п'ятнадцять хвилин. Ролики є старіші, новіші, тобто хто дійсно хоче покращити стан своєї серцевої судинної системи, може, ну, оце ваш шанс, і це вам інформація, це вам знак, що можна цим займатися. По собі, я, я теж займалася прицільно цим методом три місяці. Після того, що плавати, я вже могла запливти на глибину і повернутися, якщо до того я тільки так пропливла і від, ну, якби мусила зупинитись, відхекатись. Е, і плюс, е, під час, е, хто, хто має будь-які легеневі захворювання, е, люди, сатурація піднімається. Е, коли мені треба було, у мене сатурація була дев'яносто сім, вона піднялась до дев'яноста дев'яти виключно диханням життя. Протягом години.
Але це важко. Я от тепер ви говорили, а я, а я спробував це зробити у цьому, у, у, у цій залі навіть.
Пробували зробити.
От, а це важко.
Ну, власне, так, так.
Затримати до п'яти і потім знову спокійно вдихнути, це важко.
Ну, ви молодець, що ви спробували. Повірте мені, що до цього звикається. Коли ми починаємо ходити у спортзал, нам теж важко.
Ну, власне, так.
Але коли людина вже походила місяць-другий, для неї, ну, вже вона розуміє, як почувається тіло після тренування.
Правильність дихання. Звичайно, ми ставимо правильність дихання, тому що при кожній вправі це така велика основа при присіді.
Правильне дихання ста.
Тобто, коли нам важко, ми робимо видихаємо. Тобто тут також ми е, вчимо людей, звичайно, що і правильністю дихання, тому що це вагома така складова е, правильного е, виконання вправи.
Дякую вам. А тепер ще скажіть, а збільшилася кількість відвідувачів от тренажерних залів з початком війни, от стресами цими, які призвів ковід?
Ви знаєте, я все ж таки, напевно, розділю е, от людей, які ходять в зал, на таких три категорії, три групи. Перша категорія – це ті люди, які Не хочуть, не люблять, але мусять. Ну от, направду, можливо, є якась мета, чи схуднути, чи навпаки набрати м'язову вагу, або, ну, в гіршому варіанті це коли лікар запропонував або порадив, та, сказав, що пора, і ти вже, або безвихідь, і ти мусиш іти в цей зал.
Або, або безвихідь.
Друга категорія – це люди, які, власне, люблять, займаються, і вони отримують від цього задоволення, тому що вони знають про користь цих тренувань і знають, як вони себе почувають після цього тренування. Прекрасний настрій, прекрасне самопочуття, велика, велике бажання діяти далі і от прогресувати. І третя категорія – це вже, власне, ті спортсмени, які вже професійно займаються спортом, і вони тренуються навіть, може бути, і два рази на тиждень, в залежності від програми, яку розписаний для досягнення якоїсь великої цілі.
Це вже спортсмени великого спорту, я так розумію.
Тому спортсмени великого спорту. Тому сказати так, що збільшилась, зменшилась, я не можу вам сказати, але хочу сказати, що ми знову ж таки радо закликаємо, і ми раді, що люди йдуть до нас. І знову ж таки, зараз з'явився цей от такий тренд – відвідувати фітнес, відвідати, відвідати спортзал. І, можливо, в тренажерному залі все ж таки більше молоді з'явилось. І це дуже тішить, тому що молодь все ж таки хоче бути здоровими, ну, а це наше майбутнє.
Приємно. Тягнеться до здорового способу життя.
А це наше майбутнє.
Гарно, файно. А ми зараз перший день весни. Е, кажуть, що імунітет знижується, послаблюється. Направду так? І з чим це пов'язано, якщо так?
Ну, насправді, тут багато факторів. Тобто, починаючи навіть від, навіть від того, що протягом зими ми недоотримуємо сонячних променів, які автоматично покращують наш настрій і самопочуття. Плюс харчування теж накладає свій вплив, тому що якщо влітку у нас хата багата, тобто є овочі, фрукти, зелень, ягоди, що завгодно, так, їх багато, то вже ближче до весни лишаються, ну, умовно, залишки гарбузів, залишки яблук, ну і завозні вже фрукти або тепличні овочі.
Вітаміни
Оце, напевно, буде найбільша, ну, найбільший нюанс, найбільша проблема цінова. Тобто, якщо це є той самий салатик, але він на початку літа з грядки, він буде коштувати одну вартість. Зараз він трошки відчутніше, так,
дорожчі.
Гроші.
відчутніше коштує. От, і...
І не з власної грядки.
<laughs> І не з власної грядки.
І не з власної грядки, якщо то.
От. Плюс треба ще зважити на те, що протягом зими нам частіше хочеться себе побалувати, ну, якби підняти настрій іншими способами. Тобто це може бути щось солоденьке, щось жирненьке. Воно і закладено так природою, тому що взимку нам дійсно фізіологічно хочеться чогось жирнішого, бо навіть на зігрівання нас самих іде більше енергії.
Але е, при е, браку фізичної активності е, це щось жирненьке, воно може відкластися в тих місцях, які би якраз ми не хотіли. Е, Плюс фізична активність, плюс е, сидяча робота, плюс відсутність або різке зменшення прогулянок, коли дощ, коли сніг, коли слизько, воно теж все накладає свій відбиток.
Відбиток, і тому, направду, так і є.
Відповідно,
Ну, напевно, ще шкідливі звички.
Імунітет
ну, шкідливі звички, вони круглорічні, так.
Вагомий, вагомий аргумент всіх, та,
Тобто зимою вони просто, якби їхній вплив підсилюється іншими факторами.
іншими факторами.
значніший. А, пані Олена, а якщо говорити, ну, ну тренажерний зал, я не маю коли, а давайте просто-напросто, а от зарядка, ранішня зарядка, вона дає змогу нам підтримувати якийсь тонус. Бо скажуть, я не маю коли. От я сам скажу, я не маю коли.
Я вам скажу.
І що?
<laughs> Знаєте, мені часто задають клієнти це питання, і я їм таку аналогію проводжу. От уявіть, що ви – це є автомобіль. Ваше тіло, ваш організм – це є автомобіль. Перед тим, як автомобіль має рушити, що він робить? Звичайно, що треба залити пальне. І потім ми маємо його завести. От, власне, наш організм точно так же хоче. Він хоче здорового сніданку корисного, щоб ми мали енергію, і зробити гарну руханку. Що це значить? Руханка насправді триває від п'яти до десяти хвилин, це не Бог зна скільки часу. Але покращується кровообіг, дихальна система працює набагато краще. І от, можливо, ви знаєте, що часто бувають, ой, я там різко дьорнувся, заболіло. А коли ви зробите руханку, ви потягнетесь, ви зробите вправи на м'язи свої, вам вже буде легше і краще робити ось ці розвороти, повороти, ось буде краще самопочуття.
В повсякденному, в буденному житті.
Так, звичайно.
Тобто треба все-таки десять-п'ятнадцять хвилин
Я вам більше скажу, в мене є бабуся, якій дев'яносто років, і вона кожного дня робить руханку. Так. І вона молодець, супер виглядає і супер себе почуває. І це вже протягом всього, да, дай Бог, так.
дожити до ста років. Дожити до ста років, так.
І то, тут дуже, ну, це просто бабусі аплодисменти. Що я хочу сказати? Є люди, які кажуть, скільки мені там, мені вже там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, мені вже цього не треба. А насправді, от бабуся Оленки може бути прикладом, ну не то, що може бути, вона є прикладом для Оленки, її батьків, Оленчиних дітей.
Так. Прикладом, так.
Так само будь-яка людина, в якому би віці вона не була, своїм прикладом вона надихне родичів, внука навіть. Тобто буває таке, що от внук сидить за комп'ютером, його неможливо відтягнути. А, а можливо, якщо б він побачив, що ще хтось у сім'ї робить ці дурниці ранкові, може би він теж почав це робити.
А й не називайте їх дурницями.
За компанію.
Та чого ж дурниці?
Таку за компанію.
Це не дурниці, це навпаки дуже добра і, і гарна звичка,
Власне,
Так, так.
якщо...
власне. Ну це я так образно.
Можливо, так, щоб він так вважає, та-та-та, що він вважає.
На підліткову думку воно може бути по-іншому виглядати.
Що ти таке смішне робиш? <laughs> Так.
Так, ну от можна перемогти, наприклад, якісь серйозні захворювання завдяки рухові?
От які, які пацієнти до вас приходять, з якими діагнозами, що вони змушені прийти до вас?
Серйозні захворювання завдяки рухові, ну, звичайно, <clears throat> у нас дуже часто після пологів жінки звертаються з діастазом, так?
Тобто розходження прямих м'язів живота.
Діастаз. Так, діастаз тоді, коли, от, власне, йде розходження м'язів живота. І тут вже потрібно мати, звичайно, що професійний підхід до цього всього, тому що вже загальними вправами, пресом ми це не доб'ємося ніякого результату. І є послідовна побудова програми, яка буде, власне, людину витягувати і зміцнювати м'язи, щоб це все докупи, скажімо так, от, ну, на загал з, з назад все поставити. Ну, от, звичайно, що є люди, які звертаються, так.
От такі. І знову як до медика.
І в мене... Та, я як медик, є пацієнтка, дай Боже їй довгих років здоров'я, от відносно якби опорно-рухової системи ми знаємо, що можна вправами щось поправити, м'язи підкачати, відповідно менше навантаження.
Так, я вас...
Я просто розказую випадок, жінка до цього часу живе і в доброму здоров'ї. Каже, ви пам'ятаєте, років три, чотири, п'ять тому я до вас весь час приходила з гастритом, то шлунок, то підшлункова, то жовчний. Кажу, так. А ви бачите, що я вже до вас більше не звертаюся? Кажу, а що сталося? Я три рази е, в тиждень по півгодини ходжу у е, спортивний зал, там легкі групові заняття для жінок мого віку, тобто це п'ятдесят плюс. Е, і каже, я, я себе почуваю інакше зовсім. Тобто цих явищ, які мене турбували, каже, по шлунково-кишковому тракту, немає взагалі.
Рух.
Рух з'явився в життя, так.
Рух, покращується кровообіг. А кровообіг, розумієте, працюють м'язи, здавалося би, кору, ну тобто тіла, а кровообіг то покращується у цілому тілі.
В тілі, так, не місцево.
Тобто доставка кисню до мозку, до серця, до найдрібніших судин. Нирки починають активніше працювати, легені починають активніше дихати, лімфа починає активніше відтікати з тих місць, де вона застоювалася.
І зростає імунітет.
Імунітет, однозначно.
Однозначно, однозначно. Тобто навіть оці лімфатичні клітини, вони доставляються туди, куди треба.
Я зрозумів. А може так, тиждень, три рази на тиждень ваша пацієнтка ходила, так?
Так, так.
А немає можливості. А я прийду в неділю, коли в мене вихідний, і так буду займатися зо три години, так, без пере, пере, перестанку, як то кажуть. Дасть це ефект?
Я вам більше скажу, як ви пів, просто три години не витримаєте безперервного тренування, <laughs> вас сил не вистачить на три години.
А я так, щоб компенсувати весь тиждень.
Якщо це знову ж таки зрозумно підійти, то тренер, з тренером персональне тренування триває від години до півтори. Відповідно, людина, напевно, якщо ви прийдете в зал і ви більше будете, напевно, годинку позаймалися, а потім просто будете ходити. Просто будете ходити, а може сюди ще зробити вправу, може тут. Тому, звичайно, що краще зал відвідати, ніж його не відвідати. І зробити цю фізичну активність, і нехай це буде раз на тиждень. Нехай це краще ви м'язи пропрацюють, нехай краще ваша циркуляція крові покращиться, але це буде відбуватися хоча б один раз на тиждень.
А в інші дні можна буде додати хоча б швидкою ходьбою. Тобто ходьбу абсолютно ніхто не відміняв, плюс дихальні вправи, які може робити навіть лежача
Ходьбою, так.
Про які ви тепер говорили в нашій
людина.
десять, десять кілометрів на день – це приблизно є п'ятнадцять тисяч кроків.
програмі.
Це мінімум, ой, перепрошую, це, ну, тобто мінімум, який мусить мати людина протягом свого дня. Тому треба ходити, а не їздити.
Тобто не в автомобіль сідати і їхати на роботу, а все-таки піш...
А пройтись хоча б звідси кудись.
пішки, пішки пройтися.
Так.
А тепер знову як до медика питання. А які є головні симптоми щодо зниження імунітету? Повертаємося до імунітету. Що це може бути?
А, ну, в принципі, в принципі, можна почати навіть із симптомів таких загальних, тобто е, загальна втома, після сну е, людина почувається недостатньо відпочилою.
От тіло сигналізує.
Е, швид, е, четверта година дня вже би полежав, хоч якби ще на роботі, але вже от тої працездатності нема. Але, як правило, ну, чи частіше люди на ці е, такі початкові симптоми уваги не звертають, а звертають увагу тоді, коли вже вони накопичуються, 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 і тоді вже проявляються або вірусною інфекцією, або бронхітом, або ще якимись такими серйознішими неприємностями.
Тобто треба слідкувати все-таки організм на...
За загальним станом.
А от скажіть мені, кажуть, що якщо ти хочеш щось з'їсти, ти це їж, тому що організм краще знає, що йому потрібно. А що би ви сказали?
Ну, дивіться, залежно що. Тобто вся здорова їжа без обмежень. <laughs> Якщо це стосується там гамбургера чи смаженої картоплі, то тут вже бажано...
А хочеться.
Е, ну, тут, тут підхід може бути тільки через усвідомленість. Е, є е, е, три рівні нейрохарчування. Що це означає? Тобто люди, згідно своїх уявлень, можуть харчуватися трьома різними способами, так узагальнено. Перший – це взагалі не цікавлюся, що з чим їсти, от що, от як ви кажете, що хочу, те і їм. Другий – я загалом розумію, як би воно мало бути, і плюс-мінус притримуюся, але якщо я хочу, я з'їм, хоча потім компенсую чимось корисним. І третій рівень – це вже я стараюся, щоб по максимуму у мене їжа вся була е, та, яка йде на користь моєму тілу. Тобто це не догода нашим е, звичкам, емоціям, не, це не заїдання, це не от якісь такі хвилинне захоплення, а це дійсно я розумію, що мені підійде клітковина, мені підійде вітамін, мені підійде чиста вода, органічне м'ясо і так далі. Тобто це вже, ну, якби топ. Відповідно до цього рівня, до якого рівня нейрохарчування відноситься кожна людина, такий і вибір вона буде робити. Тобто наше завдання по великому рахунку більше розповідати про такі речі. Я дуже дякую, що ця передача в принципі відбувається, тому що більше людей почують, що варто і чого не варто робити, що варто і не варто обирати.
А зараз до пані Олени запитання.
Так, так.
А перенавантаження організму також е, небезпечне, адже, адже можна собі зробити шкоду.
Звичайно. Перенавантаження тут вже людина ставить собі ну, дуже сильно переоцінює свою можливість. Так? Наприклад, от візьмемо, наприклад, жим. Дуже часто спостерігаємо за тим, що е, приходить молодий хлопець і без розігріву своїх м'язів лягає на лавку і хоче пожати великі ваги. Можливо, він це може зробити, але це дуже небезпечно, тому що не було цієї розминки, суглобної розминки. Тому наше завдання як тренерів дати таку пораду. Ми не можемо сказати «йди і роби», ми можемо дати тільки пораду. Все ж таки, а давайте спочатку ви розігрієте м'язи, щоб підготувати до великих ваг. І взагалі, з якою вагою ви працюєте, яка ваша початкова вага на, на той жим е, руками, так? Відповідно, звичайно, що перенавантаження організму може відбуватися, тому перед, е, взагалі, перед кожною, е, перед кожним відвідуванням тренажерного залу має бути чітко розписана програма, за якою ви маєте працювати. Тому що це не може бути сьогодні я це зроблю, завтра я це зроблю. Результату не буде. Має бути чітко прописана програма, по якій людина працює і хоче досягнути бажаного результату. Щоб, власне, не було перенавантаження. <laughs>
Тобто треба все робити в міру. І їсти в міру, і, і займатися спортом в міру, але займатися спортом.
Однозначно.
Обов'язково. Обов'язково.
Щиро, щиро, щиро дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Така гарна у нас вийшла, я так думаю, нашим глядачам було цікаво.
Дякуємо вам.
Вам, глядачі, дякую за увагу. Разом до перемоги молимося, допомагаємо нашим хлопцям, дівчатам, які зараз захищають нас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую.